Так, котики, вітаю вас тут на своєму каналі. Наталя Валицька з вами і хочу поділитися, чим відрізняються здорові відносини від токсичних. В токсичних відносинах багато страху, болі і претензій один до одного. Я ж про тебе піклуюсь, да що тобі ще треба? І то нагадує, ніби створюються відносини в колі дуже небезпечного світу. Тобто, уявіть, що ви живете і отак раптом сталося, як у серіалах буває, що вас, вас хтось преслідує. І тоді поліцейський бере вас під стражу, щоб ніхто не зруйнував ваше життя, не наніс якоїсь вади. І я ж про тебе піклуюся. Та? Вас обмежують в свободі. І у цьому є багато підозри, насильства. І це насильство, воно про битове задовольнення потреби. Я ж про тебе піклуюся, дивись. Я ж піклуюся. І коли я піклуюся про тебе, ну що ж ти така сволота невдячна? Що ж таке? І в цьому піклуванні дуже мало, майже нема місця радощам. Радощам і прихмам, які приносять в наш світ просто якусь таку крапочку, де з'являється радість. От я можу показати, у мене там, бачите, отакий світильник, він для радості. Ото, що там я можу міняти колір, да? Це зовсім прихма. В ньому немає ніякої потреби, як в хлібі насущному. І це відбувається як явище в моєму світі, як дійсно щось для душі, не про продбати по потребу. І коли це є в відносинах, то ми чуємо бажання один одного. Але коли ми кажемо про токсичні відносини, у нас там немає місця на радості. Всі дуже виснажені, вони так потратили, піклуючись один про одного. І це так виснажливо, і це так важко, і це так нудно, що коли хтось згадує, що десь поділась радість у відносинах, уявляється насправді, що на радість нема ресурсу. І замість того, щоб спитати, як психолог тебе спитає, що ти хочеш насправді, що в твоїй душі відбувається? Тепло, тепло. Ця людина скаже, що ти хочеш, ти відвлікаєш мене на якусь чепуху. Ти бачиш, який я зайнятий, ти бачиш, скільки я всього роблю. Що тобі ще треба? Я працюю, не покладаючи там чогось, на двох-трьох роботах. А жінка каже, ні, ти не кажеш мені, дівчинка, яку Удочерили, а, не кажеш ти мені гарних слов кохання, я хочу про кохання, давай про кохання. А людина виснажена на роботі, і вона закриває її потреби, тому що вчора на тижні вона казала, я хочу подорожувати, а я хочу це придбати. І тоді виходить, що дуже багато виснажливого піклування, в якому претензія, що хтось з партнерів невдячний, скільки можна, твої якісь претензії, що тобі ще треба. І цей контур дуже нагадує дитячо-батьківські відносини, які якраз після Другої світової війни в нас, в сім'ях, в п'ятому поколінні тільки вимивалася ця тенденція, тому що коли країна була в руїнах, відбувалося наступне. Чоловіки повернулися не всі, чотири роки йшла війна, Друга світова, жінка виконувала роботу і за себе, і за того хлопця, батька її дитини. І підіймаючи країну, відбудовуючи країну, працюючи, сил вистачало тільки проконтролювати. Дитина голодна, вона зробила своє завдання, вона чиста, вона вдягнена, все. А от на це тепло, що прагне твоя душа, в чому світ твоєї посмішки, що тебе принесе радість, на це не вистачає сил. І ми зараз маємо також ситуацію з повномасштабною війною, де дуже багато неврозу, претензій, тому що страшно за майбутнє своєї країни. І батьки зараз також можуть бути перевиснажені відносно зі своїм дитям, якщо вони не можуть не вплинути на ситуацію в країні, не відключитися від того, бо з тим зв'язано майбутнє. І багато сварок є про те, що щось жахливе відбувається в країні, і щось неправильно це відбувається в країні. І в такому стану ніхто не питає, про що тепло твоєї посмішки. І так цінними стають ті часи, коли людина може не агресувати, а уповільнитись і подбати про тепло і радість оточуючих, щоб трошки підняти по тону, щоб запрацювали лобні ділянки мозку, тому що тут є творчість і тут є неокортекс. А коли страшно, працює лімбічна система. І основні претензії в созалежних відносинах йдуть саме туди, де у нас найвелика біль, там у нас Працюємо, працюємо, да. Сил не вистачає, я всього не можу впоратись. Ти що щось хочеш, що тобі ще треба? Сиди, радій. І для созалежних відносин, увага, от зараз я кажу саме на головне. Радостю, заміною радості є відсутність жаху. Тобто для більшості тривожних людей радість то є відсутність жаху. Жах відійшов, трошки людина поїла і заспокоївся шлунок, що їжа є, наш архаїчний мозок, там, де якраз були полівники, які охотники-собирателі, от там, в тому мозку, трошки стало тепліше від ситості всередині, від розслабленості. Може бути прийняти душ чи прийняти ванну, виспатись. Все, відсутність жаху, то вже є радість. А в здорових відносинах туди йдуть, коли всі жахи на рівні свого власного світу людина повирішувала. І в неї є надлишок нести тепло і радість. І коли є надлишок нести тепло і радість, тоді ми маємо ситуацію, де з цим надлишком творчі проєкти робляться, виховуються світлі діти, не перестрашені. Тому що цей страх, як же як я буду там радіти зараз щось робити, треба підняти кіпіш, жаліти себе. Тобто і в цьому активному емоціонуванні, да, в цій істериці людині здається, що вона щось робить в ту сторону, щоб покращити. Тобто для психіки вона вже емоційно попрацювала. І така ілюзія створюється, що опа, ну я ж ну, не просто так, я ж, мені ж не байдуже. Да? Але оце небайдуже, яке зв'язано з ненавистю, а не з творчістю, воно краде енергію у оточення, краде енергію у вас. І для мене на весь рок стала такою дуже корисною фразою. Вона називається «Де ти не можеш впливати, краще нічого не хотіти». Тобто розверни свій лучик світла туди, де ти можеш на щось вплинути, щось створити, щось покращити. Да? Як кажуть таким людям, піди прибери в своїй кімнаті, а не казати, що хтось там полює на китів і вбиває твариночок. Да? Тобто подбати про свій світ. І оця прихма, як ота лампа в мене ззаді, це і є та надлишок над енергії, яка дійсно відбувається з прихми. І коли на це є час, ви дозріли до стосунків здорових. Якщо у вас на прихми немає часу, то ви будете шукати оцих бідняжок, про яких треба піклуватися. І це теж корисно. Але, раді Бога, не будуйте стосунки, поки ви не вирішили і не перенесли в професію свого цього рятівника. Коли цей рятівник перейде в професію, і там буде виражен з певним очевидним результатом, ви зможете бути у повноцінних стосунках. Ось так. Тому для того, щоб відокремити здорові відносини від токсичних, є у нас певні сім пунктів. Перший пункт – це подивитися на то, якщо у вас валиться здоров'я, якщо ви перестали співати, танцювати, малювати, а ви то любили рані-, раніше робити, це була частина вашого життя, ви в пригніченому стані. Тобто позбулися творчості, на то нема сил, бо це надла-, надлишок. Якщо ваше здоров'я буксує, то вже проблема проникла на рівень фізики. Далі, у вас полювання повинно відбуватися на свою стратегію в цих відносинах. Як я підсилюю цю енергію страху і прям позаписувати, навіть позамальовувати, як я підтримую конфлікт і як багаття, да, розгорається, коли туди кидають сухі полінчики, хворост. Четвертим пунктом. Робити протилежне в цей момент. Тобто, яка поза повинна бути сама любима у жінки, як в цьому анекдоті? Правильна відповідь буде зверху. Не сподобалось, встала і пішла. Робити конструктив, а не кидати, розгораючи багаття конфлікту. Далі у нас є оточення, яке вас підтримує. Оточення, яке вас підтримує, це може бути корисна, розумна, мудра людина біля вас. Вона може бути другом, може бути психотерапевтом, може бути вашим супервізором. І ця людина завжди на вашому боці, вона якраз і задасть це питання, що принесе тепло твоєї душі. Бо у цих созалежно батьківських відносинах а, цей запит, він буде зустрінений з атакою. Тобто ти що ще хочеш? Дивись, поки тут все руйнується, тобі ще щось треба, ти що не бачиш, який я виснажений? Ти що не бачиш, яка я, о, як мені не достаєш? І чоловік каже, я працюю на трьох роботах. Ні, ти мене не любиш, мені треба, щоб мене там гладили, казали слова любові. А людина виснажена, вона робить щось, створює. І тоді ми маємо цю склейку. Отут, от прям щільно. Тому треба, щоб якась людина могла бути на вашому боці. І вона точно її прикмети не вивалює на вас свою проблематику, не бризгає словами, які обіцінюють оточення, когось, світ взагалі. І це єдність партнерства заради створення. Заради створення. Тому нагадую фразу, яку я взяла на цілий рік, може на декілька. В просторі, де ти не можеш вплинути, краще нічого не бажати. І читаємо її як парадоксальний сенс. Якщо воно тебе гребе, то виходить, ти можеш вплинути. Роби що-небудь, і тебе попустить в той бік, а не імітуй діяльність свою, як то багато і на роботі люблять. Знайти роботу, на якій можна не працювати. Навіть запити такі в консультації є. Хочу таку роботу, щоб нічого не робити. Ось так. Ні, воно гребе тебе, воно перестане гребти, коли ти не імітуєш діяльність, а зробиш щось в ту сторону. Зніми ефір, напиши пост, створи групу, задонать ці гроші, тебе попустить. І сьомий пункт. Я написала цю статтю на російській мові. Відкритися новому, тому що коли ти напишеш пост, в тебе появляться нові люди, нові друзі, співрозмовники, а головне партнери, які можуть породити такий проект, яке то, що тебе гребе, може розслабитись, набути розквіту, зцілитися і не неси своє спасательство в свої відносини. Тому що це токсична енергія для здорових відносин. Спочатку подбай про себе, про своє гарне, що ти даєш собі раду, тобі не треба поліцейський, який тебе захищає від жорстокого світу. І коли ти можеш взагалі дати собі раду. І без всього, що принесе партнер, можеш жити, от прям без всього. Твоє благополуччя а, не пошатається. Тоді в тебе буде право і енергія подбати про чиєсь «хочу». А чи хтось буде розуміти, що ти впораєшся з собою, даєш собі раду. Він теж з тобою буде про твоє «хочу». І не буде тебе спасати. Ось так. Тому, у кого відгукується, запит на консультації приймається, я на зв'язку. Будемо з вами розбиратися. Пишіть запити і полюйте на наші заняття у Києві і на простір, який буде через певну кількість днів, запитується, у нас буде семінар. І під Києвом двох днів, і сімиднівний семінар про тінь. На зв'язку.